Всім хай, з вами Край. І сьогодні я продовжу епічний епос про Стасіка у світі Сталкера з модом Anomaly. Хто не бачив минулу серію, то йдіть її швидко дивитись, бо без неї ви багато чого не зрозумієте. Також дякую всім, хто подивився минуле відео, ставили вподобайки і писали коментарі. Сьогодні наш головний герой Стасік стикнеться з аномальним сховком, який виїсть багато нервів, візьме участь у місцевому бійцівському клубі, а також знайде замовника, який буде платити хороші гроші, і почне з ним співпрацю. Ну, не будемо тягнути кота за хвоста і починаємо. Прокинувся Стасік там, де і заснув в минулому відео, на траві біля вогнища у селі новачків. До речі, я поставив іншу українську озвучку, і вона навіть працює, але іноді NPC все ж таки видають речення свинособачою мовою.
Як треба щось, то питайся в головного.
Але, на щастя, то рідко. Спершу Стасік хотів взяти за завдання по полюванню на кабанів, але тут йому згадалося, що вчора він взяв у бармена завдання на пошук певних документів з певною інформацією, які знаходяться у певному місці, а точніше у темній долині. Тому Стасік зібрав волю в кулак і перший пішов докупив набоїв на снайперку, а далі пішов на звалище, де, перепочивши на барахолці, він відправився до темної долини. По дорозі Стасік помітив аномалію, яка спалила свинку, та захотів перевірити, може там є артефакт. І дійсно, там був артефакт. Але з першої спроби його взяти не вдалося, а з другої артефакт опинився в штанях Стасіка. І ось Стасік перейшов до темної долини. Оглянувши якусь скриньку, він пішов у бік завдання, стараючись маневрувати між аномаліями. Під час подорожі Стасік зустрівся з маленькими мутованими хом'ячками, яких звуть тушкани. Може, це і не мутовані хом'ячки, але у Стасіка немає часу розбиратися з цим фундаментальним питанням. Йому треба якнайшвидше дійти до завдання. Але, як то кажуть, поспішиш, людей насмішиш. І через поспіх Стасіка він зайшов у якусь зону псі-випромінювання, і його мізки почали плаватись. Мабуть, це була пряма трансляція останнього сезону Вагітно 16. І зразу ж розплавленими мізками Стасіка захотіли поласувати кабани, і у них це вийшло, на жаль. І друга спроба теж закінчилась об ікла кабанів. Взагалі в цьому відео кабани мене трохи дістануть. Третя спроба вийшла більш вдалою. Кабани були вбиті, але виявилося, що у Стасіка не лишилося аптечок і бинтів, через що бандити з сусідньої локації вирішили, що він легка здобич, і почали агресивно атакувати здалеку. Стасік зміг забороти одного бандита, але через витік кетчупу Стасік мусив відправитись на останнє збереження. Четверта спроба закінчилася тим, що Стасік скоротив численність бандитів та дійшов до сховку. Але чомусь цей сховок був якийсь багнутий, <clears throat> точніше аномальний, і Стасік не зміг його оглянути. Подумавши, що потрібна лопата, ну вона навіщось потрібна тут у моді, Стасік відправився до бару, щоб її купити, перед тим трішки скоротивши населення кримінально-аморальних людей. Дійшовши до бару, Стасік не знайшов у продажі лопату, але коли йшов до вогнища перепочити, побачив дещо цікаве.
Бійцівський клуб. Точніше арену. Там стояв чоловік з іменем Арні, який якраз заправляв цією ареною, і він розповів, що це взагалі таке. Арена – це місце, де сталкери від малого до великого можуть битися, як у давньоримському колізеї, з мутантами та людьми, звісно, насмерть, на потіху різним сталкерам. І, звісно, з грошовими ставками, що ми засуджуємо. Стасіка дуже зацікавила можливість заробити на цьому бійцівському клубі. І першим його суперником став псевдопес. Це дуже жахливий звір, який може... І Стасік його вбив, навіть не встигнувши моргнути. Ну, Стасік ще з нього зрізав якийсь клик, який піде по програмі кешбек за набій. Тож, відчувши запах легких грошей, Стасік захотів піти у бій проти людей. І, як ви могли зрозуміти, Стасік є досить слабким до легких грошей. Тож першим супротивником нашому герою став якийсь stalker на ім'я Юра Луганський, який всього лиш теж хотів легких грошей. І ось раунд починається, і тут дуже крута об'ява, тому вам дам її послухати без мого переказування.
Два найсвіжіших шматки м'яса. І хтось із них сьогодні стане м'ясом для собак у прямому розумінні. Тож, починаємо!
Тож, бій почався, Стасік затягує труси і вирішує скористатись тактикою павук, тобто прилипнути до стінки і видивлятись противника, поки той не з'явиться в полі зору. І от, бачить він супротивника. Починається стрілянина. Відлипнувши від стінки, Стасік використовує ящики як укриття, але в процесі агресивного стріляння набої закінчуються, через що Стасік перериває зоровий контакт, перезаряджається і бачить, що противник зник, але пройшовши трішки далі, його застає зненацька stalker, який ні разу не попадає у Стасіка, що й привело його до поразки. Як то кажуть, земля йому зефіркою. Отримавши свої заслужені 1000 гривень, Стасік захотів далі, і Арні швиденько знайшов наступного противника. Противником виявився Вадик Злодій, якого Стасік переміг вже відомою тактикою павук, тобто знову прилипнувши до стінки, ідентифікувавши противника та випустивши в нього магазин набоїв. І ось заслужені 2000 гривень. Стасік зразу береться за наступний раунд, де проти нього стали два хлопака. 2 на 1, та й easy, подумав Стасік, але сталося не як гадалося. Початок був такий, як і завжди. Стасік заліз на стінку і видивлявся противників. Коли противники були помічені, Стасік рушив до найближчого, і двостволка двома пострілами обірвала життя отого сталкера. І, шукаючи наступного, противник чуть не викликав інсульт у Стасіка. І противник, який отримав перевагу, налякавши Стасіка, зарядив дуплетом у нашого протагоніста, що викликало новий витік кетчупу та передчасний нокаут.
Після цього Арні кинув Стасіка знову на самий початок цієї бійцівської ланки, де йому прийшлося відновлювати свою репутацію, честь та гордість. Перший бій пройшов як по маслу, а от з другим виявились деякі проблеми. Ні, Стасік пережив бій, але отримав серйозне поранення, яке йому не вилікували після кінця бою. Але на благо Стасіка була аптечка і ватні диски, які допомогли затнути поранення та вилікувати здоров'я. Третій раунд знову типажу 2 на 1. Але цього разу непомірними зусиллями Стасік зміг тактично переграти двох недалеких сталкерів, забравши зброю у першого переможеного, тим самим нівелювавши довге перезаряджання двостволки. І ось Стасік переміг та отримав гроші. Але так само він під час бою отримав серйозне поранення, тому прийшлося всі фінанси, які Стасік здобув на арені, витратити на ліки та лікування у місцевого лікаря. Від такого удару долі Стасік хотів почати заливатися алкоголем, що є погано. Але у барі почув, що зараз є дуже хороша робота з дуже хорошою винагородою, і що ця робота не є складною. І це робота на вчених. Робота на вчених. Стасік відправився до вчених через дику територію. Там з самого початку все було добре, але, підходячи до центру локації, Стасіка зустрів полтергейст. Стасік його не бачив, а от полтергейст, певно, дуже добре бачив Стасіка, через що нашому головному герою прилетіло кілька разів бочкою по голові. З сильними болями у голові Стасік вирішив обійти це все. Але як? Точно, треба стати паркуристом. Стасік з сильним бажанням до руферства заліз на вишку, а з неї стрибнув на якісь труби. Йдучи по них, Стасік підвертає ногу та, не втримавшись, падає прямо до anomaly. Топ-10 смертей руферів. Наступного разу Стасік зразу зліз з труби. Проходячи дику територію, Стасік ламає ящик біля впавшого гвинтокрила та знаходить там лопату, через що зразу планує після завершення завдання вчених новий похід по документи, які просив бармен. Також по дорозі наш герой зазирає до схованки і знаходить артефакт, через що Стасік починає сильніше радіти. І ось озеро Янтар, де живуть вчені. У минулому відео я недостатньо висвітлив цю територію. Зараз це щось схоже на джунглі, серед яких мутанти та зомбовані полюють на вчених і їх охоронців. Стасік хотів допомогти одному охоронцю, який був десь за межами табору, але той так і не прийшов. Тому Стасік знизив плечима і пішов до бункеру. Там двоє хлопаків щось дуже нервовими були, але нашого головного героя то не смутило. І він підійшов до голови цього бункеру, вченого Сахарова. Першим ділом Стасік продав раніше знайдені артефакти, купив налобний ліхтарик, пару аптечок, а потім почав перемовини про завдання. Завдання у Стасіка таке: на території локації Агропром знайти одну дослідницьку групу, яка не виходить на зв'язок. У тієї групи має бути прототип нового детектора, який слід повернути. Стасік погодився на це завдання. Щоб дістатись до агропрому, потрібно пройти через звалище, де Стасік на майбутнє у своїй схованці взяв інструменти для інженера, який базується у барі. Прийшовши до агропрому, Стасік захотів підлутати вагончик неподалік, але там його застав Снорк, через що наш головний герой отримав серцевий напад і не зміг прикінчити цього мутанта. І за другою спробою цей мутант все рівно вижив, бо 4 вистрілених набої в обличчя в упор виявилось замало. І вже на третій раз Стасік використав тактику снайпера і заподіяв снорку непридатних для життя кульових отворів. У вагончику Стасік знайшов тільки один моток синьої тканини, потраченого часу, чесно кажучи, жаль. Але Стасік не унивав, і, пробігши трохи далі, він знайшов залишки дослідницької групи, де на нього чекав прототип детектора. Узявши його, Стасік зразу відправився до вчених за винагородою, отримав дуже непоганий куш. Далі Стасік вирішив закінчити завдання бармена з пошуком документів, і також вирішив він скористатись швидким переміщенням, щоб перемістили його прямо в аномалію. І як тільки Стасік з неї вийшов, то на нього напали кабани, які чуть не відправили Стасіка до Вальхали назустріч до Одіна. Але Стасік переміг і зміг перейти на нову локацію, де його підчекали тушкани. Але Стасік, який заліз на ящик, переміг цих тушканів. Пройшовши по старому маршруту, Стасіка спершу два рази нокаутував снайпер бандитів, а на третій раз, коли наш протагоніст вирішив героїчно пробігти, його схопила кікімора. Зробивши висновок, що цей шлях є поганим, дуже поганим, Стасік пішов іншою дорогою, і його ніхто не сцапав і ніхто не підстрелив. Стасік дійшов цілим і здоровим. І це доводить те, що потрібно планувати свій шлях детальніше, а не просто бігти вперед назустріч долі, як лось посеред лісної пожежі. Дійшовши, Стасік почав активно обнюхувати і опригувати цей сховок, щоб знайти місце, де можна в нього залізти. І він знайшов! Але чомусь відкрити сховок можна тільки стоячи на хресті на одній нозі, дивлячись на північ. Стасік так і не зрозумів, чому. Діставши документи, Стасік вирішив дійти до бару через локацію кладовища техніки і, йдучи нею, особисто я відчув меланхолічне розуміння, що і в реальності десь у зоні стоїть таке саме кладовище з машинами, автобусами і загалом технікою, якою користувались люди, і які мусили це от покинути. І розумієш, наскільки нищівною та жахливою трагедією була аварія на ЧАЕС. Ну, не будемо про погане. Стасік не зміг перейти до бару, тому що начебто не знав стежки, хоча там пряма дорога, як це стежки можна не знати. Ну, гаразд, подумав Стасік та відправився назад. Дійшов на диво без пригод. І там віддав документи бармену і інструменти техніку. Також Стасік ще взявся за доручення від обов'язку, де треба було дістати КПК обов'язківця, який відкликнувся на сигнал СОС якихось сталкерів. Треба було йти на звалище, але нічого цікавого не було. Окрім того, що обов'язківець був один, та біля нього було два трупи кровососів. В той момент Стасік дуже боявся того, що там міг бути ще один кровосос, але, на щастя, його не було. Тож Стасік повернувся до бару та віддав цей КПК. Також Стасік не міг пройти повз нової пропозиції від Арні на останній бій. Останній бій.
Останній бій був формату 3 на 3, де проти нашого героя і його команди поставили команду бандитів, але їхнє кримінальне минуле не допомогло у битві, тому що Стасік застосував свою секретну тактику «Павук», через що противники були знищені, а союзники не зробили жодного пострілу. Отримав Стасік за то 4000 гривень. Тож, після цього всього Стасік пішов до вчених, бо знав, у них є шанс добре заробити та мати безбідне життя. Ще по дорозі на дикій території Стасік переміг одного найманця, у якого знайшов нову снайперку у ліпшому стані. Але з цим всім він став пересуватись як черепаха. І на цьому я поки зупиню цей героїчний епос. Чи заробить Стасік грошей, чи вляпається у серйозне лайно, дізнаєтесь у наступному відео. А поки що ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте у коментарях, розповсюджуйте це відео серед всіх своїх знайомих. Також бережіть себе і близьких. Слава Україні і до наступних відео, мої дорогі.